Sony – компанія, яка колись була символом ігрової індустрії, місцем, де народжувалися доволі цікаві та якісні проєкти. Але за останні роки вони ніби втратили своє бачення, і здається, що з кожною новою розробкою вони ще більше плутаються. Нещодавно Sony анонсували PlayStation 5 Pro, і це, мабуть, найбільше розчарування останніх років. Але все почалося з моменту, коли Sony показала свою нову портативку. Ну, ми так думали. Всі з нетерпінням чекали на нову Vita чи PSP, але, грубо кажучи, ми отримали геймпад з приклеєним планшетом, який транслює картинку з PlayStation 5 всього-навсього за 10 тисяч гривень.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Навіщо це взагалі існує, якщо можна купити такий же геймпад за 1000 гривень для свого телефону, який також буде транслювати картинку з PlayStation 5? Та на інші 9 штук можна взяти, до прикладу, Nintendo Switch, де відкривається нова лінійка ігор, яких немає на плойці. Більше того, PlayStation Portal вимагає постійного підключення до плойки, а підключити її в якійсь кафешці через громадський Wi-Fi також не вийде, бо потрібне підключення через браузер, і мобільного інтернету також буде недостатньо для її підключення. Тобто єдиний варіант, де ви зможете пограти у неї, це вдома. Але вдома є звичайна PlayStation 5. Тобто, по суті, її можна використовувати тільки в туалеті, я не знаю, на кухні і все. Також додаємо сюди абсолютно невиправдану ціну і отримаємо ще один пилозбірник вдома. Як можна було настільки не зрозуміти своїх фанатів і випустити настільки незрозумілу штуку? Всі чекали щось більш самостійне, а по факту ми отримали те, що без основної консолі просто немає сенсу. Але зашквари Sony з цього моменту тільки почали набирати обертів. Рік тому з'явилась гра Helldivers 2. Вона збирає позитивні відгуки, а піковий онлайн дійшов до майже 500 тисяч гравців Steam. По суті, Sony зірвала білет у майбутнє ігор-сервісів. Але що потрібно було наробити, що на сьогоднішній день онлайн в Helldivers 2 впав до 26 тисяч людей. А Sony по приколу зробили обов'язкову реєстрацію аккаунту PlayStation Network на Windows. В цілому це неприємний момент, але ж не настільки критичний, щоб вбити гру з ідеальним потенціалом та лояльною аудиторією. А проблема полягає в тому, що PSN охоплює на цілих 180 країн менше, ніж у Steam. Тобто мало того, що в цих країнах не можна було її купити та грати, так ще й ті, хто вже купили гру, також залишились без неї. І як наслідок це все призвело до тотального провалу успішної гри.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось.
Хоча через деякий час Sony відмовились від такої політики, однак вже було запізно. Але єдиний плюс все-таки був: гравці з Кацапії могли грати в Helldivers тільки на YouTube, який з часом їм також почали обмежувати.
До речі, я щойно створив телеграм-канал, в якому будуть новини, мемчики та все, що стосується цього YouTube каналу. Як ви бачите, чат тут максимально активний, тому першим 20 підписникам я дарую мільйон гривень. Тому заходьте, залишилось всього 14 місць. Ну і на Монобанк також можете закинути пару монет, якщо буде бажання. Всі посилання в описі. А про Concord окрема історія. Це, напевно, найбільший провал Sony останнього часу. Вони вклали в цю гру сотні мільйонів доларів.
Сколько? Да ты шо,
Щоб ви розуміли, на Last of Us 2 витратили 220 мільйонів, а на Бог війни Рагнарьок 200 лямів. В той же час на Concord пішло 400 лямів доларів.
Ніхуя собі, блядь.
І це без урахування покупки студії розробників, які робили цю гру. Тобто там ціна перевалює за космічні цифри. А коли вийшла Concord, в неї грало біля 200 людей. Не 200 тисяч, <laughs> просто 200 людей. А знаєте, в чому проблема? Concord – це та гра, яку ніхто не чекав. Ну, я особисто не чекав. Відчуття, що розробники створювали її в вакуумі 2015 року, в час Overwatch, коли це було на хайпі. І ця ситуація дала усім зрозуміти, наскільки Sony втратили орієнтири. Concord, на їх думку, був спробою зробити щось велике, але в підсумку це виявилося мильною бульбашкою, яка просто лопнула, і студію, яка робила Concord, закрили назавжди. Але це була не перша спроба Sony повторити успіх ігор-сервісів на кшталт Fortnite або Destiny, тому вони інвестували у ще декілька проєктів, і ні для кого не секрет, всі вони провалилися. Та проблема в тому, що Sony настільки захопилась створенням ігор-сервісів, щоб рубати бабло, що перестала інвестувати в круті одиночні ігри, і за яких усі ми купляли PlayStation 5. І зараз же ми бачимо, як вони просто розгублюють спадщину, не розуміючи, чого хочуть гравці. І ось ми підходимо до головного: PlayStation 5 Pro 43 тисячі гривень. Це більше, ніж середня зарплата в Україні. А що ви отримуєте за ці гроші? Трохи кращу продуктивність, яка навіть не буде у всіх іграх. А ще окремо доведеться купляти дисковод за 6 тисяч гривень. І навіть підставку ще за тисячу. Тобто ціна за повноцінну PlayStation 5 Pro вже стає 50 тисяч гривень. Я думаю, ще декілька років і PlayStation, мабуть, буде продаватись без геймпаду, без кабелів, їх будемо купляти окремо. Ще й, походу, плойку в пакеті продавати будуть, а якщо хочеш в коробці, заплати ще пару десятків доларів.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити.
Для порівняння, звичайна PlayStation 5 Pro з дисководом і підставкою, які йдуть в комплекті, коштує на 27 тисяч гривень менше. Тобто за ціну прошки можна купити дві PlayStation 5, так ще й нову Call of Duty на решту. І прикол у тому, що різниця продуктивності настільки мінімальна, що звичайний користувач її навіть не побачить. А саме цікаве, процесор залишили PlayStation 5 Pro той же самий, що був і у звичайній плойці. А це якраз ахілесова п'ята цієї системи, бо у відкритих світах процесор грає важливу роль, І як наслідок кардинальної різниці в сторонніх іграх між плойками, мабуть, не буде. Наприклад, у GTA 6, скоріш за все, 60 кадрів в секунду не буде, та прийдеться грати в 30 FPS, бо сам процесор не буде витягувати такого навантаження. Очевидно, що не всі сторонні студії будуть запарюватись над оптимізацією PlayStation 5 Pro. До прикладу, нова Silent Hill 2. Якщо порівнювати лоб в лоб звичайну плойку з прошкою, різниці в FPS та якості картинки немає. Нагадаю, за це ви доплачуєте 27 тисяч гривень. Хоча для ексклюзивів, які вийшли і будуть виходити, мабуть, внутрішні студії Sony зроблять вже більш-менш відчутну різницю, як мінімум у FPS. Той же самий Spider-Man вже можна пограти в режимі якість не в 30, а саме в 60 кадрів в секунду. Схожа ситуація з Last of Us 2 і God of War. Але ж самий головний мемчик, що це старі ігри, які вже всі майже пройшли, а нових класних ексклюзивів, заради яких можна зараз купити PlayStation 5 Pro, просто на даний момент немає. Тобто Sony не зробили жодної гри зі стартом продажів PlayStation 5 Pro. А тепер до вас запитання. Ви готові переплачувати 27 тисяч за те, щоб ігри, які ви вже пройшли, трохи краще запускались? Ну, напевно, ні. У всіх цих умовах втрачається сенс оновлювати консоль, якщо ви вже маєте звичайну PlayStation 5. Оновлення виглядає як якийсь жарт, і воно точно не варте таких витрат. І Sony колись були королями ексклюзивів: Killzone, Infamous, Resistance, Bloodborne, ці назви викликали мурахи. Але зараз, замість того, щоб працювати над продовженням культових серій, Sony вирішили витрачати ресурси ще й на ремастери. Хтось хотів Horizon Zero Dawn ремастер? Мабуть, ніхто не чекав, але вони його зробили. Серйозно, кому потрібен ремастер цієї гри? Вона і так виглядає добре, але Sony вирішили, що краще витратити ресурси на щось, що вже і так виглядає чудово, замість того, щоб розробляти нові ігри або продовжувати старі, улюблені фанатами серії. Та й в цілому підписка PlayStation Plus також виглядає гірше Game Pass, на жаль. Так, там є ігри, але Game Pass пропонує набагато більше, і майже всі вони доступні вже в день релізу, по типу Stalker 2, чи новий Doom, який ще не вийшов, чи Call of Duty Black Ops 6, яка на плойці коштує 3000 гривень. І все це ви можете пограти всього за $5 в місяць по підписці Game Pass. В цей же час PlayStation Plus пропонує декілька старих ігор, які вже нікому не цікаві, і також невеликий вибір нових, які далеко не завжди варті вашої уваги. Раніше Sony робили продукти, які дійсно були варті своїх грошей, а тепер вони намагаються змусити нас платити за все, навіть за те, що раніше входило в базову комплектацію консолі. Це виглядає як знущання над фанатами, які роками підтримували компанію, що серйозно підриває довіру до неї. І поки Sony займається зайвими ремастерами чи іграми-сервісами, які нікому не потрібні, ми можемо лише спостерігати, як їх колись велична спадщина повільно руйнується.